Іронія долі по-чернігівськи. Автор Сергій Дзюба. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. Дякую вам! Ще ніколи в житті тридцятичотирьохрічний Ростислав Скляренко не почувався таким самотнім. Він розгублено тупцював перед дверима власної квартири, раз по раз поглядаючи на годинник. До опівночі якихось п'ятнадцять хвилин, а міцні двері замкнені аж на три замки. Можливо, з одним він би ще впорався, але з трьома. А все вона, Аліна, закомандувала, щоб Ростик поставив надійні двері, які б замикалися по-людському. Що ж тепер робити? По-перше, Новий рік, а по-друге, холодно і їсти хочеться. Коли Ростислав Сергійович нервував, у нього неодмінно з'являвся страшенний апетит, а зараз він був у розпачі. І куди в дідька поділися ті ключі? Ростислав вкотре провів ревізію в кишенях, навіщось шарпнув ручку дверей і сумно втягнув голову в плечі. Сам винен, не міг, як всі нормальні люди, завчасно прийти додому і приготувати святкову вечерю. Ні, треба було поваландатися в кіно. Ну, якби хоч душевно поспілкувався з друзями, смакуючи прохолодне чернігівське, це ще можна якось зрозуміти, а то кіно. Аліні б таке і на думку не спало. Цікаво, де вона тепер, в яких теплих краях і, головне, з ким? Вродлива, струнка, здатна завести його з півоберту одним лише помахом довгого рудого волосся. Вона ніколи нічого не планувала, жила одним днем, дивувалася. Хіба можна щось загадувати наперед? А якщо завтра у мене арабський шейх закохається та й візьме до себе? Ага, візьме у гарем дванадцятою дружиною, кепкував Ростик. А я що, гірша за Роксолану?
Він думав, що то лише невинні жарти, все-таки три роки разом прожили. Уже хотів по-справжньому одружитися і навіть обручки в крамниці придбав. Так романтично, запаливши свічки, освідчився Алінці, почав уголос мріяти, які в них народяться симпатичні дітлахи. Вранці вона поцілувала його, ще сонного, в неголену щоку і сказала, що просто помирає з нудьги. Хутко по-діловому зібрала речі і пішла. Хоча б поснідала, зітхав потім покинутий чоловік, підсмажуючи бекон. Їжу в їхній родині готував зазвичай він, тож не сумнівався, за день-два дружина засумує за його кулінарними шедеврами. Однак, напевно, Аліна сіла на дієту, бо відтоді жодного разу не потрапила своєму колишньому на очі. І це у Чернігові, де протягом одного дня можна тричі здибатися з одним і тим же знайомим. Кілька місяців він намагався її розшукати, замучив розпитуванням усіх друзів, навіть приватного детектива найняв, дзвонив у Т С Н, бо почув у новинах про загибель молодої українки на курорті в Таїланді, і похлинувся чаєм. А що, як це вона? Звертався до поліції, а раптом його кохану поцупили і продали в сексуальне рабство. А якось у Києві, побачивши здалеку знайому поставу, Ростик кілька кварталів відчайдушно гнався за молодичкою, яка мало не збожеволіла від страху. Проте всі пошуки виявилися марними. Аліна зникла, ніби ніколи не існувала в його житті. Ні, це просто нестерпно. Мені негайно треба щось жерти, промовив уголос, докірливо поглянувши на двері власної квартири. Але ті навіть не рипнули у відповідь. Не буду стовбичити на сходах, вперто заявив він, але куди подітися? Ну, не дзвонити ж ось так за десять хвилин до Нового року у перші ліпші двері, пояснюючи про загублені ключі. Та він же зовсім не знайомий з людьми, котрі мешкають поруч, в одному під'їзді. Ну, киває у відповідь на привітання кільком добродіям. От тільки на якому поверсі вони живуть і як їх звати? От не був жодного разу на останньому поверсі, чотирнадцятому, то хоч тепер там побуває. Вийшов з ліфту. Так, квартира номер п'ятдесят п'ять, ну, принаймні, не тринадцята.
Обережно натиснув на кнопку дзвінка. Двері відчинилися майже одразу. Мабуть, тут чекали гостей. На порозі стояла гарненька дівчина, невисокого зросту, чорнява, караока. Їй дуже пасував кирпатий носик. Побачивши Ростислава Сергійовича, незнайомка сплеснула в долоні, схвильовано кинулася йому в обійми і пристрасно поцілувала. Ну, нарешті, привіт! А я вже зачекалася. Ошелешений Ростик спробував відійти назад, але панночка щосили пригорнулася до нього і ледь чутно прошепотіла. «Будь ласка!» Вона, безперечно, прагнула будь-що втягнути його до вітальні. Ростислав не звик боротися з жінками, отож змушений був підкоритися наполегливій Афродиті. Ось так він опинився у чужій квартирі з юним створінням, яке фактично висіло на ньому, мов велика яскрава іграшка на новорічній ялинці. Боже, хоча б хтось пояснив, що тут відбувається. «Любий», – благально промовило дівча, – пообіцяй, що не сваритимешся. Ну, збентежено знизав плечима. Розумієш, приходжу я додому, а двері не замкнені, і на моєму ліжку спить якийсь юнак. Ти тільки не хвилюйся. Я сказала йому, що в тебе чорний пояс карате. Спочатку думала, що це грабіжник. Знаєш як, вирішив обчистити квартиру, але доки нишпорив по шухлядах, стомився, ліг відпочити. Та насправді я просто сама забула зачинити двері. Пам'ятаєш, таке вже траплялося. А він повертався з вечірки і випадково переплутав поверх. Ну, спантеличено озирнувся довкола. Так, все, давай не псувати свята. Ось двері, прощавайте. Повз них стрімко прошмигнув переляканий юнак із валізкою в руці. Він зовсім не прагнув серйозної бесіди, швидко упхав ноги в черевики і, схопивши куртку, мовчки вискочив за двері.
Боже, і я півроку зустрічалася з цим нікчемою. З першої ж небезпеки мерщій кинувся рятувати власну шкіру. Хоч би якесь словечко на захист пробелькотів, чкурнув, наче за ним сто вовків гналися. Як все-таки світ змінився. Ні лицарів, ні просто нормальних чоловіків. Одне дрантя. Вона нарешті відпустила його шию і зацікавлено почала розглядати гостя. Між іншим, мене Славою звуть, Ростислав Сергійович. А я Тіна, Тіночка, для рідних і друзів, а так Валентина Валеріївна. От і познайомилися. Ну, і що це все означає? Він мене спокусив, а потім приходив сюди, коли хотілося. Зручно, еге ж, не треба ні до ресторану водити, ні мерзнути десь у підворітті. Я одненька, навіть захистити нікому. Тато помер, а мама на заробітках в Італії. Не здужає, тяжко працює. Ми ж купили квартиру, тепер треба сплатити кредит. Слава обіцяв на мені одружитися, і я завагітніла. Сьогодні вирішила йому сказати. І що? Сказала. Виявляється, це моя проблема. Він не готовий стати батьком. Вибачте, що я на вас так налетіла. Саме лякала його своїм знайомим, чемпіоном Чернігова з карате. Крутого знайомого я, звичайно ж, вигадала. А тут дзвінок і ви. Не знаю, як я не розгубилася і змогла все це утнути. Думаєте, він не повернеться? Про дитину дізнався, тож точно не повернеться. А залишатися в таку ніч одній не хочеться. Я ж так старалась, стільки всього наготувала. Сподіваюся, що ви оціните, побудете зі мною. М-м, хіба вас уже не обманув попередній Слава? Звідки ви знаєте, що я кращий? Ну, принаймні, не гірший. Дякую за комплімент. Значить, маленьку Тіну аніскільки не бентежить, що в двері її квартири посеред ночі подзвонив незнайомий тип.
Будь ласка, не називайте мене маленькою, і ви не тип, а сусід з третього поверху. До того ж, поки що вільний. Вас дружина покинула. Дівчинко, ви дуже спостережлива. То, може, знаєте і причину мого несподіваного візиту? Ну, не за сіллю ж ви прийшли. Мабуть, я чимсь зацікавила. Не боїтеся отак зоставатися зі мною наодинці? А треба боятися. Що ви мені можете зробити? Я вже вагітна. Тіночко, я не звик обдурювати жінок. Ви дуже мила, правда, та надто юна. А сьогодні я просто посіяв свої ключі, от і вирішив десь перебути ніч. Подзвонив навмання, раптом хтось відчинить і не вижене. Ви розчаровані? Ні, я люблю пригоди, які гарно закінчуються. А ви? Кажуть, від долі не втечеш. Я дякую, що ви мене виручили. Ви теж дуже милий. Не бійтеся, я хороша. Слава був першим чоловіком у моєму житті. Зрештою, я вам довіряю, ви не можете мене скривдити. Але спочатку ідея, власне, це прохання. Моя матуся незабаром повертається, і, самі розумієте, довго приховувати від неї свій стан я не зможу. Вона знає, що я зустрічаюся з якимось Славою, проте ніколи його не бачила. Ви теж Слава, тому ніхто не здогадається, що я вагітна від іншого. Стривайте, ви пропонуєте мені всиновити майбутню дитину? Вдочерити. Ну, мені ж треба буде якось немовлятко записати. Ви підходяща кандидатура, бо не якийсь там шалапут, а солідний мужчина. І ненці моїй точно сподобаєтеся. Присягаюся, що ніяких аліментів з вас не вимагатиму. Не побажаєте з нами жити – не треба. Я ж навіть одружитися на мені не прошу. Лише станьте татом Марини. О, то в моєї донечки вже ім'я є.
Щойно вигадала Марина Ростиславівна. Правда, гарно? Не сумніваюсь, вона вами пишатиметься. То як, згодні? А якщо ні, ви мене виженете? Не можна так погано судити про людей. А раптом ви передумаєте. Недаремно ж кажуть, як новий рік зустрінеш, так потім і проведеш. Здається, ми його вже трохи прогавили. Чи у вас годинник поспішає? Ні, справді, та нічого, квапитися мені нікуди, і вам, сподіваюся, теж. Ласкаво запрошую до столу. За півгодини Ростислав Сергійович був цілком задоволений життям. Тіна зворушливо турбувалася про гостя, а приготовлені нею страви виявилися дійсно смачними. Мене мама змалечку куховарити навчила, щоб я з голоду не померла, посміхнулася, спостерігаючи, з яким апетитом Ростик наминає салат з крабовими паличками. Ростислав відчув, як у кишені завібрувала мобілка, звичним рухом підніс її до очей і завмер, мов вкопаний. До речі, приємний рингтон, щось з класики. Це Огінський, його геніальний полонез, відповів механічно. Що з вами, Славуню? Ви аж спітніли і тримаєте мобілку, немов реактивний снаряд, який ось-ось вибухне, поспівчувала Тіна. Так і є, схвильовано скуйовдив чуприну Ростик. Це Аліна. Три місяці не озивалася. І я вже думав, ніколи більше її не почую. То в чому ж річ? Ви, мабуть, стільки мріяли про цей дзвінок. Говоріть, Славо, я не ображуся. Ви перед нею невинний, мов янгол, адже відколи вона пішла, я не бачила поряд з вами жодної жінки. Ви їй не зраджували, так? І цього разу вбереглися. Власне, яке мені діло? Не зважайте. Всі оті балачки, лише мої дивні фантазії. На що я могла сподіватися? Ну ж бо, не зволікайте, тисніть на кнопку, почувайтеся, мов удома, а я тихенько на кухні посиджу.
Вона ще якусь мить знаходилася поруч, але щойно Ростислав схвильовано промовив «Привіт!» Мерщій вибігла, щільно причинивши двері. «Привіт, любий! Не чекав, а я от повернулася, ще принадніша, ніж була. Тут усі жіночки білі, мов сметана, а я засмагла, наче щойно з Канарських островів прилетіла. Правда, з Канарами цього разу не вийшло. Нічого, ми там ще з тобою пораюємо. Милий, ти тільки уяви зараз моє тіло. Це щось неймовірне, суцільний шоколад. Ага, готувала своєму ласунчику сюрприз. Два тижні вчащала до солярію. Думала, приїду, і ти мене на честь Нового року, як завжди, гарнесенько почастуєш, а потім ми як ушкваримо нашу ламбаду. Любчику, ну, чому ти мовчиш? Славеняточко, ти мене чуєш? Так. Я вдома, у нашій квартирі, але мені дуже самотньо. Славунчику, ти зараз де? Відверто кажучи, мій хлопчик свою принцесу неабияк здивував. Ти ж ніколи не любив зустрічати Новий рік у гостях. Так склалося. Ну, добре, милий, просто скажи, коли прийдеш, щоб я не хвилювалася. Я не знаю. Ростику, повірити не можу. Ти й досі ображаєшся? Це смішно. Ну, подумаєш, з'їздила за кордон з одним жалюгідним створінням. Каюсь, захопилася, засліпили мене його статки. Але що я пережила, які поневіряння, то справжнісінький монстр, чудовисько, обіцяв звозити до Парижу, до Венеції, а натомість мало не замурував у своєму будинку. Сиди і пери йому сорочки та шкарпетки. Рабовласник. Ледве вирвалася. Ростику, ми ж непогано жили, правда? А тепер, я певна, буде ще краще. Ти мене любитимеш, а я навчуся готувати сніданки та вечері.
Чого лише в житті не трапляється. Ми сучасні дорослі люди. Що за дитячі образи? Добре, можеш також мені один раз зрадити. І ми квити. Аліно, послухай, я завжди зберігав тобі вірність, проте щойно знайшов жінку, з якою мрію тобі зрадити. Тіна народить мені донечку, Маринку. Як то кажуть, новий рік, нове життя. Ростику, ти взагалі нормальний? Яка Тіна, яка Маринка? У яке лайно ти збираєшся вляпатися? Жінка, котру ти чекав понад усе на світі, чекає на тебе. Іди сюди, запевняю, в моїх обіймах одразу забудеш про всі оті дурниці. Ні, я залишаюся тут. Ми з Тіною дуже схожі. Сподіваюся, я буду гарним батьком. А тепер послухай мене, шановний Ростиславе Сергійовичу, або ти негайно з'явишся вдома, або вже завтра вранці я вставлю нові замки. Не треба. Вчора ввечері я загубив свої ключі. Він рішуче вимкнув мобілку і пішов до Тіни. Дівчина старано мила посуд на кухні. Побачивши гостя, спробувала непомітно витерти сльози. Все гаразд? А вже ж, схлипнула. Прощайте, Славо, хай вам щастить. Я допоможу. Ні, я сама не люблю брудний посуд, тому він у мене такий гарнесенький. Стою собі, мию, витираю і мрію про щось. А мені теж подобається мити тарілки та келихи. Один мій знайомий розлучився з дружиною, бо вона примушувала його прибирати після вечері, а я, навпаки, отримую задоволення. Ви молодець. Я на згадку про сьогоднішню ніч замовлю собі новий рингтон «Полонез Огінського». Будь ласка, не роби цього, промовив, похитавши головою. Чому? Не стрималася і заплакала. А як же ми тоді зрозуміємо, чия мобілка дзвонить? І, поглянувши на радісно збентежену Тіну, додав: Все гаразд?
Ростислав так і не повернувся до своєї колишньої, а цієї осені у них з Тіною дуже приємна подія. Марина Ростиславівна Скляренко піде до першого класу.